Всім і всюду каятись, навертатись до нього, Богу врятувати. Врятувати людину від пекла, від суду Божого, від гніву Божого, від тих бід, які люди. Вся суєта, вона пройде, життя вона пройде. Права Івана. Це не є людське тіло, а завтра може понести, а душа ваша вона безсмертна. Українці, примиріться з Богом, бо Бог нині наказує всім і всюду каятися, примирятися з ним, бо бажає врятувати від пекла. Довірте своє життя Господу Ісусу Христу. Читайте Писання. Бо вся суєта, вона пройде. Пам'ятайте, що за п'янство, гадання, блуд, окультизм, азартні ігри, гороскопи, гей-паради. За те, що люди довіряють своє життя екстрасенсам, демонам, які походили цих людей. Суди Божі це грядуть. Тому нагадую, примиріться з Богом. Довірте своє життя Ісусу Христу. І Господь ангелам своїм накаже, що вас берегли. Довірте своє життя Спасителю українців. Бо все воно пройде. Долари пройдуть, євро пройде, золото, брилянти теж, а душа ваша, вона безцінна. Довірте своє життя Ісусу Христу, бо ми саме скинемо з себе куртки, пальта, скинемо з себе тіло своє і пристанемо перед Богом на суд. І питання тоді буде стояти, хто для вас Ісус Христос? Він господар вашого життя чи не господар? Він Спаситель вашого життя чи не Спаситель? Довірте своє життя Ісусу. Бо сьогодні сатана прийде ваш час. Хоче, щоб ви ненавиділи, гризли один одного, проклинали, ненавиділи і пішов до погибелі. То ми вам дуже сильно просимо, примиріться з Господом. Довірте своє життя Ісусу. Читайте Євангеліє. Кожне слово Євангелія, Біблія, відповідь мудрість. Божа любов сьогодні залежить від покаяння. Ісус говорить: «Іди до мене, стомлені, обтяжені клопотами, гріхами, проблемами і соромами, і лінили своїх ласки». Примиріться, українці, з Богом. Спасіння добрий Бог пропонує сьогодні всім людям. Пам'ятайте, що Євангеліє — це є добра новина. Чим вона добра? Тим, що небо — це безплатний дарунок Сина Божого. Небеса не заробляють, не бувають, їх треба прийняти, як зробити як дарунок Ісуса Христа. Каже, на цій землі за все треба платити, але Бог по-другому дивиться. І Бог говорить: «Скільки ти мені платиш за повітря, яким дихаєш? Нескільки. За тіло нескільки не платиш мені, говорить Господь. За природу нескільки не платить. За можливі на цій землі нескільки не платить». І мало того, що ти не загинув, не впав до пекла, Господь хоче подарувати тобі спасіння.
Безплатно, безкоштовно. Бо написано: плата за гріх смерть, а дар Божий то є вічне життя в Ісусі Христі. Якщо ми робимо подарунки, ми ж не беремо грошей. Так само і Бог говорить: я хочу подарувати тобі спасіння. А чому подарувати? Через те, що ми люди всі грішні, словами, думками, ділами всі согрішаємо. І всім нам потрібен Спаситель. А Слово Боже говорить про Бога Отця, що Він є милостивий, Він є добрий, але Він є святий і справедливий, і ненавидить гріхів. І Він сказав, що нічого нечисте в Царство Небесне не війде. Нічого нечисте — це означає абсолютно ніякий гріх. Про Царство Небесне написано, про новий небесний Єрусалим, що вулиці з чистого золота, асфальт положений з чистого золота. Будинки построєні з самих дорогоцінних каменів, карнеолів, сагамів, сапфірів, алмазів, смарагдів, рубінів, ізумрудів. Місто переливається різними барвами, все цвіте, пахне, ангельство Бога славить, ангели Бога славить. Радість безподобна там. Природа безподобна, але туди нічого нечисте не війде. І сатана сказав: хто за цих людей оплатить ціну? Якщо вони согрішають, вони мають бути в пеклі. Пекло створене для диявола і його слуг, а ніяк не для людей. Хто ж оплатить ціну? І от на небесах Ісус Христос каже: я оплачу ціну. Я буду страждати за них, я буду вмирати за них, я прийду на цю грішну землю, полишивши славу неба, щоб вони не загинули. І Ісус Христос 2000 років назад спускається на цю землю, приймає облик людини, говорить Слово Боже, зціляє, воскрешає, демонів зганяє. А потім бере всі наші гріхи на своє тіло, дає своє тіло прибити до Голгофського хреста. 6 годин висить на цвяхах, стікаючи кров'ю, щоб ми з вами не загинули, щоб ми з вами не мучилися в пеклі вічно. Сказав: свершилось, поставив ті гріхи на Голгофському хресті, а сам, будучи без гріха, спустився в Шеол. Все диявольське кодло, демони, біси, вони всі зраділи, що вони Сина Божого уничтожили. Але сатана не врахував такий момент, що Господь за наші з вами гріхи оставив їх там, а сам, будучи без гріха, воскрес. І говорить до своїх апостолів Петра, Іоанна, Павла, Марка і всіх остальних: ідіть, звістіть всім людям добру новину, що небо — це мій безплатний дарунок. Людина, яка примириться з Христом, вона отримає Духа Святого, стане дитиною Божою, а діти Божі, українці, на суд не приходять, а перейшли від смерті в життя. І сам Господь скаже: Батьку, це пробиті руки мої, це пробиті ноги мої, це дитя, яке прийняло мене в своє серце. То ми нагадуємо: примиріться з Богом. Бо написано: земля і все, що на ній, воно рано чи пізно воно згорить. Сьогодні тіло є, завтра можуть понести, а душа ваша, вона безсмертна, українці. Читайте Євангеліє, вникайте в Писання, бо час останній, час короткий. Господь сьогодні людей зове до покаяння. Ісус говорить: прийдіть до мене, струджені, обтяжені клопотами, гріхами, проблемами і суєтою, і знайдете спокій душам своїм. Примиріться, люди, з Богом, і ви отримаєте спасіння. Бо Господь вас любить. Для Ісуса Христа сьогодні ви важні як лічності. Він каже: вибери мене. Довір своє життя Ісусу Христу. Це для сатани сьогодні люди важні як маріонетки. Він присадить на алкоголь, на наркотики, на різні залежності людину. І як побачите, куклами керує. А для Ісуса Христа сьогодні ви важні як лічності.
І Господь каже, просто стукає біля дверей серця вашого. Наверніться до Господа, люди, бо час останній, час короткий. Написано, ви про війни почуєте, про голод, мор, землетруси. Написано, бо стати залежить тому. Це все, що йде, це все йде до кінця. І сьогодні Господь кличе всіх, бажає врятувати. Через те, що є світ видимий, є світ невидимий. Коли ми з вами по телефону говоримо, ми ж хвилі не бачимо. Людина дивиться телевізор, так само хвилі не бачить. Так само ми душі не бачимо, але душа вона є. То ми нагадуємо, довірте своє життя Ісусу. Через те, що Господь прийшов врятувати нас від пекла. Бо один раз належить людині померти, потім вже суд. На суді Бог не запитає, куди ви ходили, в яку деномінацію, релігію або якусь секту. Бог запитає, хто для вас Ісус Христос? Він господар вашого життя чи не господар? Примирились ви з ним чи не примирились? Сьогодні багато людей говорять: «А я в Бога вірю». Та написано, але п'є людина, курить, блудить, ненавидить, гризе один одного. І тим самим йде широкою дорогою до погибелі, але каже: «Я в Бога вірю». То куди вона попаде? Господь каже, що ви мене звете Господи, Господи, не виконуєте те, що я вам заповів. То ми нагадуємо, українці, примиріться з Богом. Бо суди Божі грядуть по всій землі за п'янство, гадання, окультизм, гей-паради, азартні ігри, гороскопи, безбожне життя, суд Божий гряде. Але Бог каже, якщо ти навернешся до мене, покаєшся, я зміцню тебе, я укріплю тебе, я ангелам своїм накажу, щоб тебе берегли. Довірте своє життя, українці, Ісусу Христу. Бо нині день спасіння. Ми сьогодні з вами маємо самий благоприятний час. Один мудрий чоловік, мудрий єврей, сказав такі слова: якщо ти втратив гроші, ти фактично не втратив нічого, мало що втратив. Якщо ти втратив здоров'я, ти втратив щось. Но якщо ти втратив час, ти втратив все. Ми сьогодні з вами багаті часом. Ми сьогодні дихаємо життям, ми можемо запросити Христа в своє життя. Що багато людей цього вже зробити не можуть. Вони вже попали на суд Божий. Але сьогодні для тебе, дорога душа, Господь дарує спасіння, Господь дарує покаяння, Господь дарує милість. Примиріться з Богом, українці, бо час останній, час короткий. Вся суєта, вона пройде. Життя, воно короткочасне. Слово Боже говорить, трава і пара. А душа ваша безцінна, вона вічна. Примиріться з Богом, люди. Бо так бо Бог полюбив цей світ, нас з вами, грішних, недостойних людей, що віддав свого Сина на Голгофський хрест, що ми з вами, українці, не загинули, що ми з вами отримали спасіння, що ми з вами отримали вічне життя. Довірте своє життя Ісусу. Читайте Євангеліє, українці, спасайтеся від суду Божого, від гніву Божого, від тих бід, які йдуть на всю планету Земля.
Примиріться з Господом, бо нині Господь всіх бажає врятувати від пекла, від озера огняного, від гріхів їхніх. Читайте Євангеліє, вникайте в Писання. Ви любу книжку будете читати, ви не заснете. Тільки почнете читати Євангеліє, зразу підійде від диявола дух усиплення, і людина не треба ніякого снотворного. Почне спати, то треба прийти просити: Господи, відкрий мені Слово Твоє. Дух Святий, відкрий мені Слово Твоє, поведи, Господь, поведи, щоб я читав Слово Твоє, щоб я розумів його, Господь. То ми вам нагадуємо, що Господь, Він сьогодні піднімає наркомана, піднімає алкоголіка, зціляє від СПІДу, від СНІДу, від раку. Блудницю з траси забирає. Сьогодні Господь дарує життя, міняє життя. Довірте своє життя Ісусу, і ви отримаєте спасіння. Бо диявол сьогодні прийшов красти, вбити, погубити. Вкрасти у вас мир, радість, спокій, щастя, любов. Вбити через алкоголь, тютюн, наркотики, зброю, війну і погубити в геєнні огненній без Христа. Він все зробить, щоб ви не зустрілися з Христом, щоб ви не довірили своє життя Ісусу Христу. То ми нагадуємо, сьогодні Господь зове, сьогодні Господь живий, сьогодні Господь милує, прощає, спасає, сьогодні Господь стукається в серце твоє. Скажи: Ісус, войди в серце моє, врятуй душу мою від пекла, від погибелі, запиши ім'я моє в книгу життя. Бо хто не буде записаний в книгу життя, той буде вкинутий в озеро огняне. Довірте своє життя, українці, Спасителю. Читайте Євангеліє, вникайте в Писання, спасайтеся. Коли сьогодні Господь зове, не робіть затверділих ваших сердець, хай Бог благословить, а йому слава навіки. Амінь.